Місто, де коли життя дихало, билися серця в унісон, де щасливе дитя бігало за той великий терикон. Його вбили людськими снарядами, ніби люди, а ніби й ні. Істоти з особливими вадами, що знаходили сенси в війні. Під завалами плани поховані, зникло безвісті мирне життя. І навіки втопилося в повені все важливе для того дитя. Руський мір. Ці два слова від диявола. Він несе нам жорстокість ворожу, справедливість і гідність, і правила не для них. Як прожити це, Боже?